А щас я покажу. Показую, ходімо. Будинок по ціні таунхауса. І так, ви ж хочете подивитися ще ділянку поруч біля будинку. І так, по швидкому автонавіс, ворота, там калітка, ворота автоматичні, автонавіс на пару автівок, качелі, мангальна зона. Будинок утеплений караїдом, газоблок. Зимою не холодно, літом не жарко, все в тіньку. Там у нас ще є ділянка, покажу з будинку прям. І заходимо. Коридор, ванна. На другому поверсі також вона є, номер 098454 і 4 одиниці. Загалом 4 кімнати. Одна з них знаходиться ось тут. Можна забрати вільно ліжко і буде кабінет чи зала просто. Але зала в нас вже і тут є, разом з кухнею, студією. Все, що ви бачите, все залишиться, навіть кавова машина. Не буду перечисляти кучу цієї техніки, але тут навіть вбудована є посудомийна. Все під рукою. Вийшли на задній двір. Тут у нас вигрібна яма. Може вільно розміститися навіть басейн та свердловина. І ще приховано під сходами отут у нас можна розміщати свої речі, то сушильна машина. Тобто повністю техніка, меблі, все є вже. Зручні сходи, як ви бачите, підійде для всіх людей. Тут у нас по центру санвузол, одна кімната, друга та третя. Третя велика така батьківська. Можна. Так, це в мене в руках кондиціонер. І тут ще така зона, як для гардеробу. Вид з вікон у нас, куди ми заходили. По сусідству ідентичні всі будинки. Різні тільки розфарбування самого фасаду. Друга кімната та третя кімната. Шпалери внизу все в плитці, підігрів. Тут у нас дорогий ламінат. Будинок має 106,8 квадратних метрів, якщо бути точним, та 3 сотих землі. Все розповів, все показав. Ну, я думаю, що саме головне ж казав. Будинок по ціні таунхауса. На даний момент ціна 125 тисяч доларів. Тому чекаю вас.